Проєкт «Camino Podolico» стартував у тестовому режимі ще в 2021 році і почав користуватись попитом. Проте війна внесла свої корективи. Відновили маршрут лише у квітні цього року. Детальніше про унікальний туристичний об'єкт та проблеми галузі в цілому говоримо із гостем студії, директором департаменту маркетингу міста та туризму міської ради Олександром Вешелені. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, на Вінницькому костелі цього тижня з'явилась сонячна мушля, яка позначає шлях до могили Святого Якова. Такі знаки чи є вздовж всього маршруту вже і скільки їх має бути?
Ну, я найперше хочу продемонструвати, щоб наші глядачі могли уявити.
Так вона виглядає.
Так, сонячна мушля – це насправді багатотисячолітній, ну, тисячолітній, щонайменше, символ Святого Якова і безпосередньо цього шляху. І, власне, оці плити, вони супроводжують пілігримів по всій Європі на офіційних маршрутах шляху Святого Якова. І віднедавна якраз Вінниця завдяки долученню до Європейської федерації шляху Святого Якова має повне право, будучи частиною сертифікованого маршруту Ради Європи, позначати основні об'єкти саме ось цією легендарною мушлею, яка, ну, щонайменше підвищує статус тієї пам'ятки, на якій вона стоїть. Хочу звернути увагу, що промені сонця, які сходяться в точці мушлі, вони нібито символізують сам шлях, який з усіх куточків Європи веде до Сантьяго де Компостела, з найзахіднішої точки Іспанії, де, власне, знаходяться мощі в храмі Святого Якова. І поки що на нашому маршруті Camino Podolico це перша, ну, бо це стартова відправна точка.
Скільки їх буде?
Наразі ми замовили 11 таких плит за кошти Ради Європи, і, відповідно, на ключових саме храмових об'єктах на маршруті вони будуть вздовж всього маршруту, включно з Кам'янцем-Подільським і навіть уже продовженням цієї гілки до села Панівців Тернопільської області біля Збруча, де на сьогодні є єдина діюча церква Святого Якова на Поділлі.
Наскільки важливий проєкт Camino Podolico для Вінниччини?
І для Вінниччини, і для Хмельниччини, і загалом для нашої громади важливо, тому що вона нібито, ну не нібито, а по-справжньому підкреслює нашу єдність з Європою, нашої історії, історії паломницьких шляхів.
І України?
І насправді на шляху в Іспанії, за статистикою попередніх років, щороку близько тисячі українців лише проходили цей маршрут офіційно, там останніх 100 кілометрів чи 200 на велосипеді. І це підтверджувало популярність шляху саме серед українців і їхнє бажання мати такий шлях і в себе вдома.
Саме тут. Як війна вплинула на розвиток проєкту?
Насправді 22-й рік планувався як перший повноцінний сезон, І повномасштабне вторгнення призупинило взагалі ідею відновлення цього маршруту, але ми кожен рік і в 22-му, і в 23-му весь час бачили запити людей. Вони запитували, чи можна вже йти, чи є місця нічлігу. На жаль, ті роки не сприяли цьому, тому що перші місяці взагалі був величезний потік переселенців, було дуже незрозуміло, як пересуватися без повноцінної протиповітряної оборони. На сьогодні, власне, до кінця 23-го року ми вже з громадами пропрацювали всі ці безпекові питання, побачили їхню зацікавленість в відновленні і готовність приймати пілігримів. Тому з 25 квітня цього року ми нарешті змогли відновити повноцінне офіційне паломництво з паспортом, з відмітками, сертифікатом, все як має бути.
Чи їдуть закордонні туристи? Чи відлякує все ж таки війна поки що?
Якщо говорити про іноземців в Україні, то вони є, і вони приїжджають з різною метою, але переважна їхня більшість все-таки приїжджає як представники благодійних місій, міжнародних організацій, журналістів, а на шляху Святого Якова на сьогодні їх немає, саме іноземців, бо все-таки ми ще не до кінця його адаптували. Хоча всі матеріали в нас і онлайн, і на вказівниках дублюються англійською мовою, у нас є путівники, але поки що громади, особливо маленькі села, не готові ще комунікувати і пояснювати, бо для іноземця трохи важче в нинішніх реаліях зрозуміти. Але всю необхідну інформацію ми вже зараз збираємо, акумулюємо і доносимо до наших міжнародних колег, партнерів, членів Федерації Шляху Святого Якова з тим, щоб вони готувалися. Оцей відкладений попит, він спрацював, і ми так і розраховували, що маршрут, будучи частиною європейської мережі, він буде на слуху, і він вже за останній рік був представлений в Литві, в Польщі, в Іспанії, в Хорватії, і в цьому році, я думаю, ще й п'ята країна додасться.
Тож чекаємо туристів до нас.
Тому, да, ми чекаємо.
На старті туристичного сезону з'явився рейтинг країн, які є найбільш популярними серед туристів. Давайте його подивимося.
Топ-5 туристичних лідерів минулого року. За даними Всесвітньої туристичної організації ООН, на першому місці Франція. Вона вітала 100 мільйонів гостей. На другому – сонячна Іспанія. Її відвідали 85 мільйонів людей. Далі у рейтингу США та Італія. А замикає п'ятірку фаворитів мандрівників Туреччина. Попри це, найбільше заробити на туризмі вдалося Сполученим Штатам. За ними йде Іспанія, Великобританія, Франція та Італія.
Цифри вражаючі. Які ж цифри маємо у Вінниці? Чи їдуть туристи до нас?
Щодо туристичного збору, за неповних півроку, тобто тільки статистика 5 місяців, за шостий ми ще не отримали, на наступному тижні вже матимемо, але ми вже перетнули позначку в 1,5 мільйона, а це означає, що плюс-мінус, якщо торік ми мали 2,5 мільйона гривень туристичного збору, то в цьому році, якщо триматимемо цей темп, То є шанси досягнути і 3 мільйонів.
Гарний показник.
І в вимірі людському, тобто скільки це ночівель, цифри вже наближаються до того, що ми мали в 2019 році, найуспішнішому році, коли було 73 тисячі ночівель. Але це, підкреслю, тільки ночівель, і то тільки зі сплатою туристичного збору. Базово хотіти мати більші цифри – це в першу чергу орієнтуватися на зростання інфраструктури. На сьогодні у Вінниці близько 2000 ліжкомісць, але цього і в мирний час, і навіть зараз недостатньо. В пікові вікенди, коли є великий наплив, коли якісь більші події, конгреси, будь-що, що на старті збирає декілька сот, а то й тисяч людей, цього замало, і я сподіваюся, що вінницький бізнес, інвестори будуть теж розглядати шанси заробляти і розвивати туристичну сферу в майбутньому.
До збільшення. Дякую за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
Ну а у студії у нас був директор департаменту маркетингу міста та туризму міської ради Олександр Вешелені.